Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Сьогодні у нас очікується півфінал Ліги Конференцій з Фенербахче. Ну а також зіграємо ще матч чемпіонату з Металістом, який нічого не вирішує, але я хочу дати деяким гравцям проявити себе та й подивитися, що вони з себе представляють. Що в нас тут Буяльський хоче? А, він каже, що він в хорошій формі і хоче вийти в стартовому складі. Ну, подумаємо. Так, і ось це, я з ним підписав контракт, мені його продати просто потрібно. Він грати в мене не буде. Ой, у нас Сидорчук вилучений, мабуть, жовтих карток нахапався. Ну, фінанси ми вже не виконаємо. А тут показується, що Сидорчук може грати. Дивно. Ну, зараз побачимо. Ну що ж, розпочинаємо матч з Фенербахче. Нічого собі у них тактика. Знаєте, я, мабуть, поставлю собі тактику прямі передачі. На Бруму, на Циганкова, можливо, вони будуть втікати. Давайте, давайте ми зіграємо в такій формі, а вони в домашній. Чи давайте вони в чорній, ось додаткові, а ми в білій. Ось так буде краще. Ясно, дощу нема, чудово. шість хвилин, легенда. Виходимо на поле. Вже зовсім скоро фінал. Один крок, ну, два кроки потрібно зробити для того, щоб зіграти у фінальному матчі Ліги Конференцій. Нам показують сітку турнірної таблиці. В паралельному матчі зіграє Тоттенхем з Сельтою. Фаворит зрозумілий. Потужна схема у Фенербахче. Я так розумію, вони одразу націлені багато забивати. Гарно було б використати їхні вільні зони за спинами, якщо вони будуть не встигати повертатися. Хоча там три центральних захисники, які будуть страхувати. Нам показують стартовий склад Фенербахче.
Знайомих я нікого не назву. Тісерант, щось знакоме таке. І зараз склад Динамо, де Бущан на воротах, в захисті Олександро Сирота, Забарний, Тимчик, в півзахисті Фернандіньо, Сидорчук, Циганков, Шапаренко, Брума і Супряга на вістрі атаки. Ну що ж, розпочинаємо півфінальний поєдинок Ліги Конференцій. Перший. Удар Циганкова, Алтай вже робить перший сейв. Брума б'є! Не докручує наш лівий вінгер. Ой-ой-ой, який грубий підкат. І що покаже арбітер? Червона картка. Жоао Педро напрацював своїм підкатом ззаді в ноги. Зовсім там до м'яча було не близько. І це заслужена червона картка. Пробиває Сирота. Алтай. М'яч на кутовий відправив. С- Супряга один нуль. Провал в захисті Фенербахче. Кудись три центральних захисники ділися і відкрили такий великий коридор, в який, в якому Супряга отримав ну, за, забагато часу для того, щоб реалізувати момент. І добре, що він забив, а не в голкіпера там влучив. І на сімнадцятій хвилині Супряга забиває свій четвертий м'яч в сіми матчах Ліги Конференцій. Циганков запускає Супрягу один на один. Удар два нуль! двадцять друга хвилина. Дубль Владислава Супряги. І хочеться відзначити передачу Віктора Циганкова. Хоч я й думав, що задалеко був м'яч вибито, і голкіпер вийде на перехоплення, але ні, він залишився на лінії, тим самим дав Супрязі забити свій другий м'яч в цьому поєдинку.
Зараз Брума робить рахунок. Ні, не робить рахунок три нуль. Стійка грає за господарів. Шапаренко, роби рахунок три нуль, ну чому ж ти по центру б'єш? Пенальті якомусь в руку влучило. І можна робити рахунок три нуль. На нашу користь. тринадцятий номер. Ну куди ж так руки розставляти? Не знаю, чи в майбутніх версіях з цим це поправлять. Але в цій FIFA, ну ми пам'ятаємо минулий матч, минулу серію в матчі з Кривбасом. Що то було? Ну давай знов по центру. Так. Забиває Віктор Циганков і робить рахунок три нуль. Гарний. Гарна перевага. А я якраз хотів пробити в той кут, куди впав голкіпер. Дуже впевнено. Головне, що голкіпер не вгадав. І на... І за такого рахунку у нас ж Буяльський просився вийти в цьому матчі, тому що він в хорошій формі. Ну, це він нам так сказав. І щоб він не образився, то дамо йому пограти. Супряга хет-трик, хет-трик, чотири нуль. На легенді Фенербахче в півфіналі Ліги Конференцій. Гарна стіночка між Олександрою і Брумою. І Брума ще записує на свій рахунок гольову передачу. А Супряга оформлює хет-трик. Дуже класна у нас результативність останніми матчами. Он Циганков в минулій серії покер оформив, сьогодні Супряга хет-трик. І де ті три центральні захисники, які мали б центральну зону хоча б страхувати? Ой, Забарний рукою зіграв. Що ж, Фенербахче може на шістдесятій хвилині рахунок розмочити. Ну так, тепер цей руки виставляє. Бущань! Молодець. Непогано ми в стіночку розіграли і зараз можна на п'ятий замахнутися.
Циганков п'ять нуль! Що ми творимо? Чи що творе захист Фенербахче? Це просто рознос і, ну, фактично ми забезпечуємо собі фінал, в якому, скоріше за все, нас буде чекати Тоттенхем. Фенербахче зовсім нічого не створює. Я думаю, вони почнуть грати в другому матчі, що нам буде дуже важко. Тому що, ну так якось пос... уже так традиційно склалося, що перший матч вон... команди зовсім не грають, а в другому вони починають грати неймовірно. Буяльський шість нуль! Хіба може бути таке в півфіналі якогось турніру, навіть Ліги Конференцій? Це просто неймовірно. Знову стіночки проходять. Ніхто нікого не тримає. Як Фенербахче з таким захистом дійшов до півфінала? І Буяльський, до речі, забив. Ну це може бути сім нуль. Брума! сім нуль. Я просто навіть не знаю, як це коментувати. Це другий розгром в Єврокубкові. Перший був шість нуль в цьому, з Штурмом ми зіграли. Ну, Брума просто познущався, там викрутив хребта захиснику. Ну все, команда Фенербахче просто капітулювала. А ще п'ятнадцять хвилин грати. Тут просто якісь можна шалені рекорди ставити. А, я ж забув, вони в меншості ще й грають. Точно. Фенербахче, вони зламали собі гру отой червоною карткою. І все, дає фінальний свисток арбітр і закінчує ці страждання турецької команди. Супряга отримує м'яч за, за три голи. І дуже шумний стадіон. Звичайно, запальним вболівальникам Фенербахче це зовсім не сподобалось. Ну, у нас перевага по статистиці шалена. І якраз ми на очікувані голи шість і дев'ять. Там Тоттенхем три один виграє в Сельти, ну, також майже собі забезпечив е, фінал. Ну і ще один поєдинок у нас сьогодні з Металістом на виїзді. І тут я побачив е, Новину за двадцять друге квітня Динамо Київ домінує в прем'єр-лізі і бере титул. За три тури до кінця Динамо Київ вже може святкувати перемогу в прем'єр-лізі. І тут Металіст хоче зіграти з Динамо Київ краще, ніж в попередньому матчі. Я нагадаю, що той матч ми виграли з рахунком три нуль. Ох, зараз я трошки тут зміню і повернуся. Змінив я дев'яносто дев'ять відсотків стартового складу. Лише один Шапаренко зіграє старт, а так Нещерет, Кравченко, Попов, Бурда, який у нас зовсім не грав, Дубінчак, Шепелєв, Андрієвський, Лонвик, Шапаренко, Кабаєв і Ванат. Дощ. Ще й граємо в дощ. В цьому матчі я не буду багато моментів вам показувати, покажу лише забиті м'ячі, а також те, ну можливо, як грає Нещерет або окремі футболісти наші. Якісь моменти, тому що Нещерету я трохи перестав довіряти. Ну, якщо в нього будуть гарні сейви, я це, звичайно, покажу. Нас, звичайно, турнірна таблиця вже не дуже цікавить саме для нас, тому що ми собі чемпіонство гарантували, а також гарантували собі участь, ну я це, на це сподіваюсь, в Лізі чемпіонів. Ух, непоганий момент у Металіста, це перший такий серйозний момент, де нас виручив Нещерет. Зараз контратака Динамо Рибка. Нещерет! Другий сейв в цьому матчі. Ох, момент у Прядуна, і Металіст виходить вперед. один нуль на п'ятдесят шостій хвилині. Провал в захисті і Попов не перехопив. Пенальті! І Попов червону картку отримує. Ну хто ж, хто ж як не Попов отримує червону картку? Тільки хотів сказати, що Попов не привіз. Ну там я вже дуже нерозумно полетів у підкат. Але Нещерет. Там, там не зовсім Нещерет.
Там стійка. Але все одно. І ще один сейв Нещерета. Ну він сьогодні себе гарно проявив. Ну що ж, матч закінчується. Металіст зіграв краще, ніж попередній матч. Вони виграли у Динамо Київ, але є одне але. Ми грали другим складом, який, ну, м'яко кажучи, перемагати не зовсім вміє. Ну от, в принципі, по статистиці майже паритет. Там Дніпро один перемагає. Давайте подивимося на турнірну таблицю. Шахтар закріплюється на другій сходинці, вже має відрив в чотири бали від Ворскли. А от, а, і в принципі трійка Ворскла, Дніпро один і Колос уже, в принципі, забезпечили собі Єврокубки. Правда, хто яке місце займе, ось це ще інтрига так інтрига. Ну а тут Металіст, який переграв Динамо Київ, ще може викарабкатися з зони вильоту. Ну, в Верес Рівне вже шансів майже немає. Ну що ж, на ось такій ми таблиці завершуємо сьогодні. Дякую за те, що подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Ну і всім удачі і всім пока.